Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Людина по-різному реагує на хворобу. Для когось хвороба стає моментом призадуми і очищення, яке згодом приводить до зцілення не тільки від тілесної немочі, але й духовної. А буває і навпаки, когось хвороба або робить більш байдужим до свого життя, або навіть ображеним на інших, хто здоровий. От ми сьогодні з вами почули про розслабленого. Знаємо з того, що Ісус йому після уздоровлення сказав: «Іди і не гріши більше, щоб що гірше тобі не сталося», можемо зрозуміти, що хвороба цього чоловіка стала наслідком гріха. Той гріх привів його до немочі. Спочатку чоловік переймався, потім дуже швидко забув, що він страждає через свою провину, і натомість з'явилась у нього якась образа. Чому це сталося з ним, а не з іншим? Дуже часто так буває. Ми забуваємо про причини наших хворіб, наших немочей, наших негараздів, але натомість заздримо тим, хто здоровий, хто не, не, не терпить, або ж навіть і більше того, нарікаємо на них. Чому я, а не вони? Потім проходить збайдужіння, а потім помічається, мабуть, і щось доброго в тому. Бо хоча ти не можеш пересувати, хоча ти хворий, немічний, слабкий, але це до певної міри знімає відповідальність за своє життя. Ти стаєш залежний від інших. Ти вважаєш, що інші тобі, такому бідному, хворому, немічному, повинні допомагати. Отого розслабленого приносили до купелі. І він чекав, чекав, поки його хтось занесе у ту воду. Це мав зробити хтось. Інші його випереджували, а він чекав. Та й не знати, чи хотів він насправді якогось ісцілення, бо так, хоча його життя обмежилося тим ложем, на якому він лежав, але так менше відповідальності. Так менше відповідальності. В кожному разі винними є люди, які не допоможуть йому, не принесуть його до купелі, та й, та й менше відповідальності за своє життя. І він навіть не знав, чи хоче він бути здоровим, чи не хоче бути здоровим. Його всі бачили, його жаліли, мабуть, спомагали. Коли він став би здоровим, цього би не було.
Крім того, можна вважати людей винними. І ось коли Ісус підходить до нього і питається, чи ти хочеш бути здоровий, той відразу відповідає, нема нікого, хто мене би окунув у ту воду. Ісус звертає йому увагу, що головне, наскільки ти хочеш бути здоровим, але той чоловік винними насправді робить іншим. Нема, хто би мені поміг. Тоді йому Господь каже, дає йому нагоду, своїм словом, немов би занурює його в ту благодать, яка його зціляє. Встань, візьми твоє ложе і, і ходи. І той чоловік встав, почав ходити, поніс з собою ложе, але сам злякався того, що сталося. З одного боку, велике чудо. Він зцілився зі своєї недуги, і це зцілення стало знаком Божого прощення. Прощення тої провини, через якої він лежав, а з другого боку осуд. Чому ти робиш те, що в суботу не можна робити? І той чоловік знову знімає з себе відповідальність. Це не я, це мені той сказав, хто мене і зцілив. І у цю хворобу ми можемо впізнати з вами не, не тільки у одної людини, деколи народи хворіють на розслабленість, деколи народи, або радше люди, з яких складається той народ, не розуміє, що цей стан, коли з одного боку лежиш коло джерела, цілющого джерела, але не можеш з нього скористатися, дуже часто це є наслідком гріхів, наслідком байдужі, байдужості до свого народу, наслідком мовчання на кривду, наслідком корупції, наслідком багатьох-багатьох суспільних гріхів. Дуже швидко про це забувається, бо саме оці суспільні гріхи приводять до розслабленого суспільства. Суспільство, яке, здається, хоче зцілитися, але чи насправді хоче зцілитися? Суспільство, яке і, здається, немовби чимось опутано. Суспільство, яке страждає від отих старих виразок, але вважає, що хтось повинен занурити, хтось повинен його зцілити. І оцей стан, в якому знаходиться зараз наш народ, це є наслідок не просто різних несприятливих геополітичних обставин, так, і це теж. Але найперше наслідком отої байдужості, наслідком амбіційності політиків, але і простого народу, який далі власних інтересів нічого не бачив, наслідків мовчання на кривду, наслідком отого пристосуванства, масового пристосуванства, коли всі вважали, що в душі ми, ми українці, патріоти, але назовні, назовні це не проявляли.
Найбі... Найперше, то, що зараз відбувається, є наслідком корупції. Коли без хабаря вже нічого неможливо просто вирішити. За гроші вчиться, за гроші купується робота, за гроші платяться, щоб утриматись на той роботі. І таким чином корупція стала немовби другим хребтом нашим, нашого суспільства. Не знати, чи ми можемо без неї вже жити, хоча повинні. І ось те, що ми зараз переживаємо, є наслідком цього. Ми з вами, здається, так близько до тої свободи, ми так близько до того добробуту, до тих перемін. Але ми навіть ми вже забули, що цей наш стан, це є наслідком наших гріхів. І поки ми їх не подолаємо, мало що зміниться. Але ми далі чекаємо, що за нас це хтось повинен зробити. Ми далі думаємо, що це повинен зробити хтось. Та й більше того, чесно кажучи, багато людей сприймають, вважають, а може так воно і краще. Так, тому що ми зараз з вами в такому стані, коли завжди винним можна зробити когось. Винна все, винна Європа, що мовчить, винна влада, яка нічого не робить. Та й такий стан, таке наше страждання знімає в великій мірі відповідальність. Відповідальність з нас. І ми можемо пожаліти себе, ми можемо понарікати на когось. І тому ці слова лунають до кожного з нас. Чи ви насправді хочете бути здоровим? Ми, звичайно, можемо сказати, нема нікого, хто нам би поміг. Щось доля України всім байдужа, моя доля всім байдужа. Але насправді все залежить від того, наскільки ми готові взяти відповідальність за своє життя. І Господь не один раз нам каже, встань і ходи. На Майдані пролунали ті слова. Зараз у зоні АТО лунають, встань і ходи. І ось ми, виглядає, не знаємо, що робити з тим шансом, що Бог нам дав. Ми боїмося тої відповідальності за своє життя, і тому так само до нас лунають ці слова. Вважай, щоб не стало тобі гірше. Вважай, скористайся з того шану, шансу, що Бог дав нам, скористайтеся з того шансу, що Бог всім нам дав. Прийміть відповідальність за ту, за то місто, за ту країну, яка навколо нас, щоб не стало чогось гірше. Господь прощає, Господь завжди готовий простягнути руку. Але все залежить від нас. Залежить від того, наскільки ми можемо взяти на себе відповідальність, не чекаючи на чиюсь іншу допомогу, але вимагаючи найперше від себе. Христос воскрес!